Мої вітання. І одразу до гарних новин. За останню добу нашими спільними зусиллями було придбано шістдесят дві одиниці захисних балістичних масок. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Молодці, дякую, низький уклін кожному, хто донатить. Сьогодні передостанній день розіграшу, він же аукціон. Донатимо, донатимо з трошки більшою силою для того, не просто щоб допомогти Зе Ес У почистити там собі карму і зробити щось хороше в своєму житті, а ще й для того, щоб виграти цінні подарунки. Так, а тепер давайте попрацюємо. Штати постачатимуть Україні зброю, доки Сесія не виведе війська. Представник Штатів в ООН. Всі кричали, все, допомоги не буде від Штатів. А ми з вами дивилися, що все буде. Так, чи буде так, як заявлено? Штати допомагають нам зі зброєю, поки ті не підуть з нашої землі. А, щось знають Штати, вони не ідіоти для того, щоб це все надовго розтягувалося, вони вміють рахувати гроші. Так що з приводу підуть з нашої землі, щось таки Штати про це знають. А, коли, при яких обставинах окупанти підуть з нашої землі? Хм. Для того, щоб далі противостояти оркам, нам з вами навіть не потрібно, донат сто гривень, молодці, дякую, нам з вами навіть не потрібно наступати, йти в оборону, достатньо лише тримати свої позиції. Тобто у них там не все гаразд. Якщо це так, то у них там не все гаразд, або зі зброєю, або з людьми. Це перше. Друге. Сходить нова зірка там, на Оркостані, це молодий чоловік. З його приходом падуть два старих, великих і вже відпрацьованих. Тобто він сходить, два заходять. І після того, це не, про, не просто, що у них буде типа наказ відступити, це буде рішення Найважливішої інстанції, найвищої інстанції, всіх країн світу, Всесвітнього суду, я не знаю, як це називається. Це буде світове рішення. Хм. Така картинка цікава. Е, їм кажуть, ну все, мов, давайте на вихід, народ. А вони такі, а, а можна ми зараз домовимося, передомовимося, ми тут пересидимо, а потім, чесне слово, їм такі, ні-ні-ні, вперед. Тьфу-тьфу-тьфу. Чи буде влітку прорив нашої території, як це було на Харківському напрямку? Ну, в плані, мається на увазі нової якоїсь, да, межі, кордону. Чи буде влітку прорив, як то було на Харківському напрямку? А прорив – це сказано дуже голосно. Однозначно буде диверсія, однозначно буде троянський кінь, беремо в лапки. І я про це вже казала, і ми з вами це вже бачили. І бачили, де це буде, і, в принципі, плюс-мінус, як це буде. А МОН радить вищим навчальним закладам та П Т У розпочати навчальний рік у серпні та навчи-, навчатися по суботах у зв'язку з важкою ситуацією в енергосистемі. Боже, бідні діточки наші. <clears throat> І вчителі також. Значить так, учбовий рік дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий, як він пройде для наших дітей? Так, загальна температура по лікарні, давайте подивимось. Це <laughs> карта навчання, ну прикольно. Е, карта навчання, отримання знань, знань і передачу знань, вона перегорнута. Ну, тобто, це така дуже нерадісна картина, отак я вам хочу сказати. І система навчання сама по собі, вона також нерадісна. І вона скоро буде змінюватися, бо це просто глухий кут. Це просто ми йдемо з вами в нікуди. Ну, чекаємо змін.
Так, Зеленський кричить, що що? Кричить на генералів, підозрюючи, що вони та регіональне керівництво приховують правду про стан справ на фронті. Пише The Economist. Угу. Значить, і тут мова про те, що командир спецназу, не будемо називати прізвище та ім'я, розказує про те, що не було лінії фортифікацій споруд оборонних на Харківському напрямку, я так розумію. І що якщо таке саме буде на Сумщині, то також чекаємо таку ж історію, як на Харківщині. При цьому Зеленський, що він кричить, і типа його тримають у дурнях, не розказують стан речей. І що тут дивитися? І що тут дивитися? Чи в курсі Зеленський, що відбувається насправді на фронті? Ну, давайте так, його ставлення і його світосприйняття зараз. Гарні новини збільшуються від там, десяти відсотків до трьохсот, роздуваються, а погані новини, вони ем, пом'якшуються, стираються, топчуться, ну, тобто нівелюються. Ну, от трошки, щоб, знаєте, не дивитися в сторону там, де погано. Дякую.